Днями в рамках п'ятого туру першості області з футболу відбулася гра за участі футбольного клубу «Тростянець» та футбольної команди «Альянс» з Липової долини. Гра була цікава і вимагала від гравців нашої команди повної самовіддачі. Напередодні гри футбольна команда «Альянс» лідирувала в першості області по очках. Не дивлячись, що матч відбувався на чужому полі, тростянецькі футболісти показали себе справжніми лідерами. Вже на шостій хвилині матчу тростянчани відкрили рахунок. Гол забив Максим Ващенко. До кінця першого тайму футболістам з команди «Альянс» не вдалося зрівняти рахунок. Тайм завершився на користь тростянчан рахунком один нуль. Гарну гру показав воротар нашої команди, який неодноразово під час цієї гри відбивав м'яч, який, здавалося, ось-ось опиниться в воротах тростянчан. Другий тайм був не менш напруженим. На сімдесят дев'ятій хвилині матчу тростянецька команда забила другий гол у ворота суперника. М'яч забив Дмитро Колісніченко. Гра завершилась рахунком два нуль на користь тростянецьких футболістів. П'ятий тур першості області надав нашій команді ще три очка, а загальна їх кількість дванадцять. Як результат, футбольний клуб «Тростянець» в турнірній таблиці займає друге місце по кількості очок, йде на рівні футбольних команд «Явір» та «Альянс». На цьому завершилось перше коло гри першості області з футболу. Попереду ще одне коло, яке будуть грати команди кожна в своїй зоні. В нашому випадку це північна зона. Наступна гра відбудеться другого липня. Побажаємо нашим футболістам подальших перемог.